Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку зарядку сьогодні та розпочинаємо вправи на розтяжку. Продовжуємо нашу повсякденну ранкову зарядку. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, вліво-вправо. Розпочинаємо спокійно руки на пояс, вперед-назад, вліво-вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахили головою вліво та в праву сторону. Продовжуємо нашу ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще два повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз поворот головою по часовій стрілки чотири рази і проти часової стрілки розпочинаємо нашу і продовжуємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. В іншу сторону. При цьому е, раз, два, три, чотири. При цьому стараємось підбородком касатись нашої нашої грудей. Підбородком касаємось наших грудей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою сігнути. На раз, два назад, на три, чотири вліво. Потім знову на перед грудьми і на сім вісім вправо. Руки зігнути перед грудьми. Поїхали. Розпочинаємо вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Одна рука догори, догори. На раз, два, два прогиби однією рукою, на три, чотири зміна положення рук. Іншою робимо вправо. Ліва рука догори і прогиби. Спокійно. При цьому спина не горбатиме. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Інше завдання.
Ровно тримаємо спину. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Вперед розпочинаємо, не горбатимось. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед. Один прогиб назад, вліво, вправо. Спокійно виконуємо без різких рухів. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три. І закінчили. Зараз чотири прогиби однією рукою тягнемось у одну сторону і на п'ять, шість, сім у іншу сторону без різких рухів. Розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Тягнемося якомога далі. Сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. На раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Виконуємо спокійно завдання. Раз, перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І на носки раз. На п'ятки перекатуємось два. Наступне завдання. Руки на пояс. Одну ногу ставимо на носок, розминаємо десять разів однією ногою, десять разів іншу ногу. Спокійно розпочинаємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу ногу ставимо на носок. Теж розминаємо наші носки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні ми з вами будемо робити вправу на розтяжку. При цьому ми зробимо не один раз, а три підходи по двадцять, по двадцять тягнемось якомога далі. двадцять рахунків спокійно. І кожного разу якомога нижче, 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 нижче. При цьому нижче я маю на увазі не руками тягнемось вперед, а нижче якомога грудьми касаємось, майже касаємось е, наших колін, наших, наших ніг. А при цьому ми стараємося якомога далі, далі руками тягнутись. Стараємось. Розпочинаємо. двадцять разів, потім декілька секунд відпочиваємо, ще двадцять разів відпочиваємо декілька секунд і ще раз двадцять разів, разів на розтяжку. Розпочинаємо, спокійно виконуємо. Раз, разом зі мною. Два, три, якомога нижче. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, кожного разу нижче. Дев'ять, десять, якомога нижче. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. При цьому ноги стараємось не згибати. Чотирнадцять, якомога нижче. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і якомога нижче двадцять. Дуже добре, молодці. Зараз відпочиваємо декілька секунд і продовжуємо. І кожного разу потихеньку, потихеньку, якомога нижче, нижче.